Розкласти. Якщо ми говоримо про Мінські угоди, всі ми розуміємо, з чого Мінські угоди починалися і яка була, власне, кінцева мета Мінських угод. Насправді вони мали за мету доволі короткострокову свою мету, да, тобто не допустити подальшого поширення російської агресії на всю територію нашої держави, власне, спонукати весь цивілізований світ для того, щоб, власне, почати вести якісь переговори.
Угу. Так.
Всі знову ж таки розуміють, що е, зараз на даному етапі, це вже, мабуть, десь останні півроку, Мінські угоди, вони як такі втратили актуальність і втратили взагалі е, надію на своє існування.
Угу.
Але е, коли ми говоримо про другу е, річ, яку ви сказали, про полонених, про наших поранених, про загиблих, ця е, тема не буде ніколи втрачати свою актуальність, доки не буде припинена війна на сході нашої країни, фактично. Тому е, не, не, не треба так казати про те, що зараз парламент забув ще щось. Ми просто повинні зараз, ми, ми зараз просто...
Я не казав, я так закинув якби тезу, яку, в принципі, ну, починають якби...
Е, дивіться, я просто продовжу щодо Мінських угод.
Так, так. Угу.
Да? От Мінські угоди втрачають свою актуальність дійсно, але ми зараз в парламенті, я думаю, що наші телеглядачі повинні про це знати, ми раз, зараз розробляємо новий законодавчий акт, проєкт його вже є, про відновлення територіальної цілісності нашої держави.
Угу. Угу. Так.
Тобто це не визнання окупованими території Донбасу, да, а це є абсолютно новий план, це план нашої держави, який повинен е, втілюватися в законодавчому акті і виходити саме з законодавчого органу, як, на мою думку, найвищого органу в нашій державі.
Оце новина, що ви сказали.
Оскільки ми маємо, ми маємо парламентську президентську республіку.
А який же статус там буде мати е, оця територія тимчасово окупована?
Думаю, думаю, що ця територія повинна мати статус тимчасово окупованої, так само, як і Крим.
Так. Угу.
Але поряд із цим ми повинні в цьому законодавчому акті, я переконаний, що він повинен бути підтриманий всіма фракціями, всіма депутатами парламенту, побачити, власне, план того, як наша держава, як керівництво держави, як вся влада держави буде виводити ці території з під впливу Російської Федерації. Це буде стосуватися не тільки Донбасу, але й Криму. Сказати, що дійсно, коли поряд із діями наших європейських, західних партнерів, які вживають санкції, в тому числі там забороняють якісь перельоти повз їх країни, забороняють в'їзд, заплив в гавані і так далі, Україна насправді не зробила в цьому напрямку зараз нічого. І Народний фронт, як політична сила, ми вже не перший місяць наполягаємо на тому, щоб все ж таки ввести візовий режим з Російською Федерацією.
Так. Так.
А скільки ми пам'ятаємо, що навіть до революції ще, ще в тринадцятому році Російська Федерація, незважаючи на будь-які е, міжнародні договори, які існують між нашими країнами і які ще досі не розірвані, вони в односторонньому порядку почали вводити якісь додаткові умови для того, щоб наші громадяни виїжджали на, е, до їхньої, до Російської Федерації, щоб вони там працювали за якихось особливих умов. Тобто вони самі почали це обмеження.
І коли сьогодні ми чуємо критику е, щодо нашої позиції щодо візового режиму з Російською Федерацією, з агресором, який вбиває наших громадян, я цього взагалі не розумію. Ми повинні ввести візовий режим, режим тільки для того, щоб в першу чергу убезпечити наших громадян, щоб вони не їхали просто так до Російської Федерації і не ставали там бранцями, і не ставали там заручниками, через яких потім Україна повинна, власне, переживати і забирати їх назад, і викуповувати чи обмінювати на когось.
Зрозуміло.